Друзі, доброго вечора всім. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Зараз біля церкви Святого Миколая йдемо до центральної сцени, на центральну площу. Там має бути зараз відкриття новорічної ялинки, різдвяної ярмарки і хатинки Святого Миколая. Буде Святий Миколай. Так що, друзі, приєднуйтесь, буде цікаво. Бачимо зараз церква Святого Миколая. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Я там буду менше говорити, там зараз буде концерт. Мають бути якісь виконавці. Подивимось. Має бути цікаво.
Руйнувати наші традиції. Ми ніколи і нікому не дамо права навіть зруйнувати нашу віру. Все справжнє, все, що нас надихає та окрилює. І сьогодні, перший день зими, урочисто буде відкриватися хатинка Святого Миколая. Для того, щоб ми разом могли молитися за мир, для того, щоб ми могли здійснювати мрії малечі, для того, щоб ми разом із вами творили казку для тих, хто, на жаль, втратив близьких і рідних. Тепер це наша місія до кінця життя. І вірю, що разом ми це зробимо. Ну і зараз попрошу забрати вже музику, бо насправді найкращим, мабуть, найщирішим моментом у нашому житті є молитва, так? Коли ми звертаємось до Бога, коли ми звертаємось до святих, коли ми просимо того, чого найбільше бажає наша душа. А найбільше наша душа бажає миру зараз, правда? Щоб просто перетворити те, що відбувається зараз в країні, на мир, на добро, бо ми з вами українці, які ніколи не прагнули війни. І ми обов'язково відіб'ємо атаку ворога, проженемо його, бо з нами Бог і з нами правда.
Мелодія Щедрика, виконання військового оркестру. Гарно звучить. Такий сильний сніг падає, така красива картинка зараз. Взагалі в Трускавці зараз казково красиво. Діти тішаться, діти на ковзанках ліплять сніговиків.
Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай, святе дитя. Вхід дитинці, яка просто потребує цього свята. Багато є дітей, які потребують соціального захисту. Так, у нас є дітки, це вже наші спільні дітки нашої України, які втратили батьків, які позбавлені, так, батьківського піклування. І ми маємо за них подбати. Минулого року хатинка Миколая прийняла 500 діток, таких, які хотіли казки. І ми маємо разом її творити, ми маємо за це боротися, щоб свято було у кожній душі, бо тільки свято нас зробить добрішими, правда? Ця мить казкова нас зробить добрішими. Треба до цього прагнути і дарувати казку один одному. Тому сьогодні спільно ми цю казку створили для вас у Трускавці. Будемо просити вас допомагати, бо тільки в єдності ми можемо зробити багато, тільки в єдності ми обов'язково переможемо. Тому далі буду просити підспівати нашому військовому оркестру, бо хто шанує святих, хто шанує Бога, отримає сторицею. Разом колядуємо. Ой, хто-хто Миколая любить.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той се з горя вийде ціло, охорони душу й тіло Миколаю. Той се з горя вийде ціло, охорони душу й тіло Миколаю.
А де ти був?
Ви мене чекали, ангел?
Ну та, щоб не дуже, бо тут було дуже багато
Я був. <laughs> Де я був? Я сніг насипав на ялинку.
сніг нас.
<laughs> Я був, та.
То ви так домовилися, пане Цукрику? Мені здається, що ви трішки перестаралися.
Ні-ні, це ще мало, чекайте, <laughs> це ще буде. Ну це ж моя місія, правильно?
Ну, ваша, але забагато. Забагато снігу, бачите, аж техніка не працює.
І от не файна у вас техніка, слухайте, я зі своєю технікою. У мене працює, що ви вигадуєте? Треба просто голосніше говорити.
Тобто, Цукрику, чекайте. Ви хочете сказати, що всю цю зимову казку створили ви?
Що, звичайно. А хто? А хто?
Я не вірю.
Тільки я.
А чому минулого року був дощ? Свято Миколая.
Не, я минулого року був у відпустці.
А я. Ага.
Я минулого року був у відпустці однозначно. І взагалі, а що тут люди зібралися?
Ну добре.
Що тут відбувається, я перепрошую?
Сьогодні Святий Миколай, якого ми помічники, Цукрику, ви знову на курорті ось так, та?
А, точно. Я думаю, хто мені зарплату не платить.
Забулися. Сьогодні Святий Миколай завітає до нас, до діток, і розпочнеться робота хатинки Миколая.
Угу. Сьогодні? Зараз чи пізніше трохи?
Та зараз, Цукрику, вже за кілька хвилин.
Та? Ага. І що будемо робити?
Що з вами? Може кликати відповідального за сніг, треба припинити вже, ні?
Ну, я думав, що я відповідальний за сніг. А що в нас є відповідальніший за сніг?
Нема?
А, то той, що то такий, що той, а, то той, так?
Самовисуванець.
Снігур? Сникайте, Snowman.
Сноумен.
Ага, де цей snowman? Хвильку, хвильку. Зараз ми знайдемо.
Показав, що не буде снігу.
Де між вас snowman? Це snowwoman, я бачу з телефоном. Пані, я до вас. Snowwoman, добрий вечір. Так, чесно, нема.
І вам, та, дай Боже. Скажи.
По-моєму, ви в захваті, правда?
Ви чого мене кликали? Вам що, мене мало, чи що, я не зрозумів?
А ми хотіли з'ясувати, ви нам стверджували, як то ви стверджували, що сніга не буде.
Сніга не буде, сніга не буде.
Навіть показували сценку таку, та? Ну.
Як? Я тапки домашні взяв, сніга не буде. Як я маю тепер? Що? Що там?
Та я вам хочу трошки пожалітися на вас, тому що, ви розумієте, я тільки пролітаю, тільки пролітаю і вже чую ті, а ця зима буде без снігу, снігу не буде, то вже сніжні зими вже закінчились, і я як всипав.
Угу. А, все. Кому всипав я?
Ми думали, що ви в Одесі весь вибили, ні?
Та, але знаєте що, найбільше, що мене взагалі от мені не подобається.
Не.
Я тільки легесенько припорошуся, а ви одразу на мене піском, сіллю.
Ага.
То що це з вас за традиції такі мене солити і піском засипати?
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб Янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart.
Дивитись на зиму через скло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати, і не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий, і всі разом! Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Будуть колядувати, і Миколай бородатий. Дивлюсь у вікно, сніг лопатий, хто там йде до нашої хати? То не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий.
Бо вже за мить Миколай з'явиться тут і зараз на цій сцені.
Тут і зараз?
Так.
Вже Миколай десь тут є.
Так, вже. Ви не відчуваєте просто, наскільки магія довкола відбувається? Ну, але, звісно, За цією магією стоїть багато людей завжди, які працюють, які роблять багато роботи для того, щоб сьогодні було ось так гарно. Ну і все це відбувається за підтримки Трускавецької міської ради та, звісно, за підтримки нашого голови територіальної громади Трускавецької.
Теж тут? А може, то він Миколай, ні?
Ну, можливо, зараз будемо питатись. Запрошуємо Андрій Богданович Кульчинський до нас під ваші оплески.
Ваші оплески!
Запрошуємо на цю сцену.
Нам треба з'ясувати, чи ви Миколай.
Добрий вечір всім. Ну, сьогодні дійсно така зимова, справжня першогруднева погода. Дуже радий, що так от воно виглядає, тому що без снігу, напевно, навіть якщо би цей сніжок був тут на сцені один, він би не справився, він би так би не падав.
Та-та.
Нам дуже...
Якщо я вам потрібен, я ще залишуся, але думаю, так на 2-3 дні і треба йти.
Нам ще треба асфальтувати дороги. Ідіть, ідіть, ще в інші міста.
А, все, зрозумів, зрозумів.
Ой, слухайте, ну,
Та-та. Ну, але цієї казки бракує, правда, особливо для діток.
звичайно.
Тому,
Класно так виглядає, зверху дивлюся на цей таке містечко, Миколаєве містечко, де дуже багато людей, де ще більше дітей, а їх все буде з кожним днем все більше і більше. Ну, насправді, без цих дітей наших, яких дуже багато зараз в Трускавці, напевно, свята б ніколи не було без цього сміху, без цих посмішок. І взагалі ми всі розуміємо, що ми заради вас всіх, наші дорогі діти, які живемо. Тому дуже радий, що ви сьогодні з нами. І вас приходьте ще, приводьте своїх друзів, тут вам будуть дуже раді. І вас буде завжди чекати Миколай, який буде записувати все, які подаруночки дуже-дуже скоро вам привезе. Ще раз всім зі святом. Ангел, без вас це свято точно не було. Дякую.
Андрій Богданович, ви залишаєтесь з нами, адже у нас зараз гарна місія покликати всіх, хто працював для того, щоб це свято відбулося, але це вже зробимо разом із Святим Миколаєм, який сьогодні завітав у Трускавець із своїм маленьким помічником.
Ваші оплески, зустрічайте!
Святий Миколай, ваші оплески!
Миколай!
Гучніше, гучніше, гучніше! Зустрічаємо Святого Миколая!
Щирі вітання, Трускавець! Щирі вітання для гостей цього славного курортного міста. Щиро вдячний я особисто цьому чудовому міському голові, який щорічно дбає про те, щоб діточки мали радість. На цій площі, гарній, чудовій, святковій, знаходиться резиденція Миколая.
І ми раді будемо з моєю милою послужницею прийняти вас,
Ще є я. Ще є я, Миколаю, не забувайте, я бачу, що ви собі вже когось знайшли. <laughs> Янголят.
звичайно, прийняти
Молодшу.
Молодший.
вас, вислухати вас, обдарувати вас, щоб ви назавжди запам'ятовували ці чудові миті, миті в славному Трускавці.
Так.
І за традицією і я хочу виголосити, а ви відповісте: Слава Україні! Надзвичайні миті, чудові миті, дякуємо вам.
Так.
З вами ялиночку, яка у нас є тут на площі. О, все-таки 3, 3, 2, 1, діти сказали. Давайте, 3, 2, 1, ялиночко світи. Поїхали, але гучно! 3, 2, 1, ялиночко світи!
2, 1.
Оплески, оплески, оплески! Браво, браво! Дякуємо вам, святий отче.
Засвітилася ялиночка. Нехай ці вогники обов'язково палають у наших душах і будуть вести нас до перемоги. Ця ялинка – це подарунок для Трускавця, але якби не втомна робота нашого підприємця Юрія Дорожівського, який представляє Юрко Гуцул Бренд, мабуть, цієї казки би точно не було. Тому давайте поаплодуємо цим людям, які трудяться на благодійному ярмарку, бо багато коштів спрямовується на Збройні Сили України.
Ваші оплески, браво!
Дякуємо усім і кожному, і дякуємо вам, що ви прийшли. Підтримайте підприємців, донатьте на ЗСУ і приходьте до Миколая, бо так мрії збуваються.
Друзі, я розумію, що всі хочуть зараз потрапити до
Друзі, відбулося відкриття новорічної ялинки, хатинки Святого Миколая і різдвяної ярмарки.
завершувати.
Бачимо, черга до будинку Святого Миколая, ну, хатинка Святого Миколая. Діти чекають в черзі, щоб замовити, що вони хочуть, які подарунки, які побажання в них. Інші люди зігріваються глінтвейном, різними смаколиками. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до розвитку каналу. Всі потрібні посилання є під низом під відео, в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Хай щастить!